Кожна війна випробовує народ на силу, єдність і здатність боротися за свою землю. Але найцінніше, що має країна, це її люди, ті, хто без вагань стає на захист батьківщини. Серед таких воїнів був Юзюк Володимир Володимирович. Юзюк Володимир Володимирович народився двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у місті Дубно. Навчався у Дубенському ліцеї номер один. Деякий час працював за кордоном та згодом створив свою бригаду, яка займалася будівництвом у місті Київ. У вільний час Володимир любив подорожувати Україною, відкриваючи для себе її мальовничі куточки. Особливе місце в його серці займали Карпати. Він часто приїжджав туди, щоб відпочити від міської метушні, насолодитися чистим гірським повітрям та зібрати гриби. Це було його улюблене заняття, яке приносило йому спокій та задоволення. Його комунікабельність та відкритість робили його душею компанії. Він завжди знаходив час для розмови, ділився своїми думками та ідеями, а також цікавився життям інших. Люди відчували його щиру зацікавленість та відповідали взаємністю. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалися бойові дії на сході України, він добровільно став на захист країни і приєднався до лав учасників АТО. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну в березні дві тисячі двадцять другого року Володимир не міг залишатися байдужим і добровільно став на захист своєї країни. Він приєднався до сто сорокового батальйону морської піхоти, де йому було присвоєно звання старшого сержанта, і брав участь у запеклих боях у найгарячіших точках фронту, зокрема в Луганську, Бахмуті та Кринках. За мужність та героїзм, проявлені під час захисту України, Володимир був нагороджений численними відзнаками. Серед них особливо цінною є нагорода, підписана особисто президентом України Володимиром Зеленським. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Наддніпрянське Херсонської області Володимир Юзюк загинув. У героя залишилася велика родина – дружина, донька, батьки, сестри, брати та племінники.
Вічна пам'ять герою! Його ім'я назавжди буде вписане в історію України, а подвиг стане прикладом для майбутніх поколінь.